Вітайте представника міста Одеса Руслан Белінський!
Що скажеш про свого суперника? Ну, ну що можу про нього сказати?
Зустрічайте одного з топ-проспектів Top Boxing Generation Данило Лозан!
Данило Лозан. десять нуль, один із топ-проспектів Top Boxing Generation. І цього разу його суперником стане боксер з приємним рекордом, тому що дев'ять три один, колишній чемпіон України серед професіоналів Руслан Белінський.
Чемпіон проєкту «Чемпіон лише один». Це був, це був перший проєкт Top Boxing Generation взагалі після створення компанії.
Ну, так, він тоді
Ми зробили, ми зробили тоді перше шоу восьмого лютого.
в андеркарді Далакяна, так, здається?
Це було шоу Union Boxing Promotion. Головний бій був Артем Далакян з черговим захистом. Я е, не пам'ятаю, але це був третій або четвертий захист, і ми формували саме андеркарт і придумали отаку от фішку, що вісім бійців в однієї вазі між собою стискаються, чвертьфінал, півфінал, фінал в рамках одного вечора.
Косбер Перес, якщо не помиляюсь, до речі.
І Руслан Белінський став чемпіоном цього проєкту і став чемпіоном України. У... Це була категорія шістдесят три п'ятсот, якщо я не пам'ятаю, шістдесят три п'ятсот, так, да, супер лайтвейт. От. І да, Руслан воював довго, зараз він повернувся, він тренується. Ну, мені цікавий, цікавий цей бій. Я, звісно, вважаю, що Лозан має перемагати і має перемагати дуже переконливо, але Руслан також хоче повернутися і доказати і собі, і доказати своїм фанам, доказ... ну, багатьом людям, що він дійсно класний боєць. Тому це також його, ну, такий шанс показати, що він, він, він крутий. Тому подивимося. Але я, я прогнозую, що Лозан має перемагати дуже переконливо.
Дивіться, я аналізую за, за останнім боєм, да? Наприклад, ми беремо останній бій, він боксував, Белінський боксував з Чобіком, з Чоботарем, боєць промоутерської компанії кей два.
Да.
Я, ну, не задоволений цим боєм зі сторони Белінського.
Ні, я сто відсотків.
Тобто, я сподіваюся на те, заряджаю там тренера, заряджаю Руслана, щоб вони провели класну підготовку. У нас велике шоу, щоб людям сподобався цей бій. Тобто, зрозуміло, що Лозан, він вже така у нас, поки що не німецька машина, знаєте, <laughs> але потрішки до цього ми йдемо, як і з усіма боксерами, але Руслану Влад правильно каже, що потрібно теж доказати, показати, що він на, на щось здатен, а не просто вийти до рингу, там побоксувати, зрозуміти, що ага, не моя тема, <laughs> і уйти. Тобто я хочу, щоб хлопці підготувалися і показали класний бій. Влад класно сказав, у Белінського experience просто, ну, просто шедевральний, він крутий, класний рекорд, він може, може, як то кажуть, другий подих, да, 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 другий, другий подих ось цей знайти, і тобто мені здається, що він ще набагато, може нам багато чого показати.
Йому треба запалити вогник у собі просто, да.
Я на це сподіваюсь, тобто і роблю все для того, щоб їм це теж донести, що сказати, хлопці, працюємо, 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 все буде добре. Е, От для нас це як велика праця, я теж хочу сказати боксерам, тренерам, що це не курорт, це там не відпочинок, це праця. Ми потрібно, на, на кожній праці потрібно віддаватися своїй праці, щоб е, отримати якийсь результат. Я от хочу, щоб всі боксери, всі тренера розуміли це, що потрібно працювати. Коли ти працюєш, ти отримаєш результат. Тобто із Русланом Белінським я хочу, щоб він це зрозумів, що якщо він буде працювати, він буде і потрібен, і цікавий, і, і ми будемо працювати разом, і все буде гуд.
Саме так.
Ось якось так.
Друзі, я біля Руслана Белінського. Які в тебе емоції від цього поєдинку?
Посмотрим, короче, какие могут быть.
Що скажеш про свого суперника?
Ринг покаже.
Ось так, лаконічно вирішив. Добре, успіхів у завтрашньому поєдинку. Іду до Данила Лозана. Холодно?
Чуть-чуть замерз.
І чуть-чуть замерз. Дань, в тебе зараз досвідчений суперник. Минулий поєдинок в тебе був проти не менш досвідченого суперника. Що скажеш про Руслана?
Хороший, досвідчений суперник. Та що можу про нього сказати?
Який в тебе план на поєдинок?
Давайте не будемо ділити шкуру ще не битого медведя, так що завтра побачимо, як піде.
Який маєш прогноз на бій?
Не, не скажу.
Хорошо, заряджаєшся на нокаут?
Ні, не заряджаюся.
Хочеш пройти повну дистанцію?
Так, так. А там як? Як Бог дасть.
Дякую. Данило Лозан!
Цей бій представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation в особі Влада Єлисеєва. Формула поєдинку: шість раундів по три хвилини у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Ілля Зав'ялов, Руслан Мишко, Вадим Лавренець, рефері у ринзі Віктор Фесечко.
Представляю першим боксера у синьому куті рингу. Він колишній чемпіон України серед професіоналів та переможець першого турніру. Чемпіон лише один. Його вага шістдесят два кілограми вісімсот грамів. На професійному ринзі провів тринадцять поєдинків, в яких здобув дев'ять перемог і одну з яких здобув нокаутом. Вітайте представника міста Одеса Руслан Белінський! І у червоному куті боксер з міста Умань. У професійному боксі він має ідеальний рекорд. десять поєдинків, десять перемог, шість з яких нокаутом. Він займає друге місце у рейтингу Pound for Pound Top Boxing Generation. Його вага шістдесят чотири кілограми дев'ятсот грамів. Зустрічайте одного з топ-проспектів Top Boxing Generation – Данило Лозан!
Наступний бій сьогоднішнього вечора боксу Данило Лозан, один із найголовніших проспектів Top Boxing Generation, боксер із рекордом десять перемог в десяти поєдинках проти Руслана Белінського, проти ще одного надзвичайно досвідченого боксера, для якого сьогоднішній бій чотирнадцятий в кар'єрі, дев'ять перемог. Це переважна більшість. І, окрім того, у Белінського є серйозне досягнення професіонала. Він ставав чемпіоном України. Він вигравав турнір «Чемпіон лише один», дебютний турнір для компанії Top Boxing Generation. Тож можна сказати, що це особливі боксери для цієї промоутерської компанії. Давайте подивимося, хто із них сьогодні здобуде перемогу. Формат поєдинку шість раундів, перша напівсередня вагова категорія, шістдесят три з половиною кілограми. І відразу ж помітно, в якому саме дивізіоні проходить цей бій, оскільки хлопці надзвичайно різкі, хлопці дуже швидкі. Порівняно із навіть попереднім поєдинком в середньому дивізіоні між Мамедовим та Клименком, різниця більш ніж відчутна. І просто драйвовий початок, настільки, що Віктору Фесечку не знаходиться місця в ринзі, закручують хлопці один одного в танці. Перекривається Белінський. Але Лозан жорстко пробиває, відпускає все ж Белінського, розуміє, що тоді, коли настільки глухій обороні його суперник, тоді немає куди влучати, все закрито. Ох, Лозан як готує удар лівою рукою. Знову Віктор Фесечко бідолашний не може знайти п'ятого кута в цьому ринзі для того, щоб сховатися від надзвичайно драйвових динамічних хлопців, що боксують між собою. Удар знизу від Лозана, і Белінський опиняється на канвасі. Віктор Фесечко відраховує йому. Данило Лозан дуже гарно розпочав це протистояння. Вкладався в удари, влучав.
Гарно працював на ногах. Гарну ударну техніку демонструє Данило Лозан. Знову підскакує до Руслана Білінського. Пробиває жорстко лівою рукою. Всі ці шульги. Зрозуміло, що боксує Данило Лозан і зупиняє він ліву руку. Тоді, коли його опонент знову на канвасі. І кліпає важко. Руслан Білінський спирається на канати, намагається відновитися, намагається відійти, але дається йому це надзвичайно важко. Віктор Фесечко зарахував до восьми. Данило Лозан знову підскакує правою передньою рукою, пробиває по корпусу. Після цього як гарно працює на ногах. Данило Лозан поки демонструє найкращий бокс серед усього, що ми побачили в сьогоднішньому вечорі боксу. Захоплює серця вболівальників, просто знищує Руслана Білінського. І це третій нокдаун. І публіка в захваті, але я впевнений, публіка хоче, щоб Білінський підводився, наскільки вона хоче побачити ще, ще боксу Данила Лозана. Це просто якась хвиля. Це просто якийсь шторм, який намагається Руслана Білінського знести з рингу. Білінський дає зрозуміти Віктору Фесечку, що не може продовжити цей бій. Данило Лозан, що за виступ? Що за перформанс в першому раунді? Він просто зносить Руслана Білінського. Білінського, у якого було три поразки в його професійній кар'єрі від Чеботаря, від Вишнякова, від Георгчика. Всі троє вони з чудовими рекордами. В Чеботаря чотирнадцять нуль, Вишняков дев'ять один. І Гьокчик наразі чемпіон Німеччини, цього турка рекорд тринадцять нуль. Данило Лозан доєднується, Данило Лозан доєднується до їхньої компанії. Прекрасний поєдинок проводить Лозан. Чесно кажучи, я просто вражений від того, як він вискочив в ринг і зніс своїм запалом, зніс своїм азартом. Прекрасна робота на ногах, чудова ударна техніка. Багато сьогодні складалося враження, хлопці шкодували своїх опонентів, але це точно не про Лозана, який вийшов і розумів, у нього є своя робота, є своя робота у Руслана Білінського. Хто цю роботу зробить краще, той і молодець. І тут немає сенсу думати надто вже про щось гуманне, тут є сенс думати тільки про те, аби проявити себе в найкращому чині, в найкращому стилі. Данило Лозан, ідеальний виступ, який, я впевнений, запам'ятався вболівальникам, який, я впевнений, запам'ятався Руслану Білінському. Тож, перемога одинадцята в кар'єрі, в одинадцяти поєдинках, сьома дострокова. І зараз абсолютно заслужено він отримує подяку від глядачів. Наше побажання подальшого яскравого розвитку кар'єри.
У цьому поєдинку технічним нокаутом у першому раунді на другій хвилині перемогу здобуває Данило Лозан, місто Умань.
Дань, вітаю, фантастична перемога. Скажи, що тобі такого зробив Белінський, що ти вилетів і просто почав його місити?
Ні, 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 на Белінського ніякому разі не злий, це наша робота. Тобто в мене до нього тільки повага. Я більше злий на тих, хто мені організував бой тридцятого березня. Ні, ні, в хорошому сенсі. <laughs> Тобто після збору, після е, турніру е, я набрав певну форму, і тому я так виступив. І слава Богу, можливо, можливо, можна було і щось серйозніше організовувати. Ну, ми не захотіли ризикувати, і я думаю, ми вчинили цілком правильно. Так.
Ти мені на офіційній процедурі зважування говорив: ні, ну я не налаштовуюсь на нокаут, я буду йти на повну дистанцію. І оце ти не налаштований на нокаут?
Е, я вам скажу, як суперник дозволив з собою боксувати, так і відпрацював.
Дань, який маєш меседж після цього поєдинку?
Е, любі друзі, хотів би е, декілька хвилин уваги. Е, дуже всім дякую, що прийшли е, на це шоу, підтримали нас усіх. Та якби без вас не було б нас, ну і без нас не було б вас. Тут все взаємно. Е, хотів би сказати, що не забуваємо про головне, у нас одна ціль, одна мрія. Люди, будьте людьми, малих донатів не буває. Та щоб затвердити свої слова і показати вам свої наміри на рахунок цього, весь мій гонорар піде на підтримку Збройних сил України, а саме фонд «Серце української нації». Вони вже направлять ті кошти туди, який збір, е, скоріше всього, важливіше всього, треба буде закрити. Всім дякую, дякую моєму тренеру, дякую моєму менеджеру, промоутеру, низький уклін воїнам, які нас захищають кожного дня. Та вам, друзі, слава Україні!
Героям слава! Друзі, Данило Лозан, одинадцять нуль, місто Умань, Top Boxing Generation.